Без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. З приводу Запорозької АЕС ми ж маємо залишитися тепер без ядерного. повністю. І от Запорозька АЕС. 50% залишиться нам, а 50% піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там в ті що собі не наробили. Поняли такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От вони цю всю історію будуть контролювати, це більше для контролю робиться. Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки. Потім освітні програми в школах, що сприяють розумінню та ну коротше, поняло, навіть в школах будуть вчити всі історії різноцвітних прапорів, меншинств, культур. Таким воно прийде в Україну, на жаль, по територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб РФ вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області, повністю вийшла. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і США пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесяка. Та якщо чесно, це звучить жесть, але отакі от, ну, Плани мирної угоди. І знову ж таки, один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. Річка, наше Дніпро і Чорне море повністю можуть використовуватись для торгівельних зв'язків вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією, тобто не контролювати це тепер Рашкою. Глянув, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом ЄС у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он, Туреччина вже я не знаю, 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. Скільки нам цього чекати? Вообще, тобто ми не зможемо це зробити раніше, ніж Туреччина? Це буде тривати ну, 10 років ще мінімум. Мінімум. От того я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі, там ще є декілька пунктів. Вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи буде пешкий меморандум, чи ну що вони нове придумують, як вони це зможуть зробити, я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт, після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без. Певних моментів, дуже неприємних для України і для українців не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Думаю, якщо ви хотіли, що зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж в ТРК, в шапці. Переходьте, клікайте, там. Безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. все, друзі. На зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються, Па-па.